Росія нападе на НАТО, у Литві б'ють на сполох через нещодавні інциденти з безпілотниками. Міністр закордонних справ Литви Кастутіс Будріс заявив, що порушення повітряних простору Литви російськими дронами – це свідчення, що тепер Москва поширює свою агресію на територію Північно-Атлантичного альянсу. За словами посадовця, Литва не може йти на компроміси в питаннях безпеки. Необхідно залишатися пильними, оскільки загроза зростає. Нагадаю, двадцять восьмого липня над Литвою помітили російський ударний дрон, схожий на шахед. А першого серпня безпілотник Р Ф виявили на полігоні в Литві. Він залетів із території Білорусі. І от як Р Ф поширює агресію на НАТО і чому Литві б'ють на сполох, і врешті-решт дійсно правильно роблять, поговоримо з Юрієм Микуляком, військовим експертом, ветераном морської піхоти, полковником. Він вже доєднується до нашого етеру. Пане Юрію, вітаю вас.
Так, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Російський дрон знову порушив кордон Литви, і тамтешній М З С б'є на сполох. Про що це говорить? Про навмисну провокацію Москви і перевірки певних слабких місць НАТО в Балтії, чи все ж таки це помилка?
Розумієте, ключове слово не вперше. От іменно ключове слово. Дрони вже на протяжении десь півроку, як Путін об'явив майбутнє навчання Білорусі, ці дрони, тільки дрони-розвідники, вже територію Латвії, частково Польщі, Естонії і бывших стран Прибалтики моніторять вже дуже давно. І це не перший, не перша ситуація, коли помітили дрон. Тільки в цей раз помітили бойовий дрон, який пролітав через центр Литви і їхній, скажімо так, один із больших городов. Розумієте? А в цілому на протяжении півроку вони літають постійно, моніторять всю прикордонну зону. Для чого? Вони проводять рекогносцировку. Що, що показують ці учення, які зараз будуть проходити в Білорусі? Це якраз таки рекогносцировка на місцевості для того, щоб вони будуть проводити учення, разрабатывать план, стратегию, замысел и тактику захвата бывших стран Прибалтики. Чому? Тому що на сьогоднішній день, на жаль, це саме слабке місце в Європі. Насамперед, це Сувалки, Сувальський коридор, який протяженностью вісімдесят сім кілометрів і со стороны Калининграда, со стороны Белоруссии взяти його під контроль як дронами бойовими, F P V-дронами, так и разведывательными дронами, так и высокоточными боеприпасами и артиллерией, в частности, эр эс зэ о. Система «Ураган», система «Град». Сувальський коридор сам по собі дуже тяжка позиція для них, для закріплення і сформування там якихось підрозділів і зробити там якусь невеличку оборону. Там везде такі рви, болота, така местность, яка не підходить для оборонних дій. Но за Сувалками сразу вони сто відсотків закріпляться. І чому вони взяли в себе таку тактику, стратегію именно бывшую Прибалтику? Бывша Прибалтика дуже маленька, збройні сили у них дуже слабкі, маленькі, вони, вони не участвували ні в яких спецопераціях глобальних, ні в Іракі. Были непоодинокі случаї, що десь там в Іракі, в Косово, в Африці присут, присутні були військовослужбовці Литви, Естонії, Латвії як експерти. Там в кількості десять-п'ятнадцять чоловік, розумієте? Вот. Підготовка у них є, но бойового е, применення цієї підготовки, які дають їм війська НАТО, в першу чергу американці і німці. Ви розумієте, що якщо ви підготуєте військовослужбовця тактику, стратегію, його научите і е, безпечно, скажімо так, пользуватися зброєю, но не має, не мавши бойового опыта, цей військовослужбовець получит нулевое К П Д при столкновении с одной из сильнейших армий мира. Почему одной из сильнейших армий мира? Потому что мы цю войну, благодаря Европе, нашим партнерам европейским и американским, с их вялой политикой по отношению до Российской Федерации, мы цю війну затянули на чотири роки. І изучая нашу тактику, стратегію і наші сили засоби, які ми приміняємо проти ворога, вони їх модернізують, ці сили засоби, вони изучають нашу тактику, стратегію, і вони на сьогоднішній день стали дуже потужною, сильною і професіонально підготовленою армією.
А, ось такі ж випадки, вони повторюються. І інциденти з російськими дронами над Литвою, це, як ви сказали, що ключове слово, воно буває не поодиноко. Раніше подібні порушення вже і Латвія, Румунія, і уламки падали на території НАТО, також і в Польщі, Хорватії. І от Литва вже звернулася до НАТО, щоб, ну, за оцінкою ситуації, чи може Альянс вже відповідати більш жорстоко?
Ви знаєте, для мене це така дуже болюча тема. Якщо б це не, не телебачення було, я б уже виругав себе. <laughs> Що касається Євросоюзу, їхньої вялої політики, їхнім вялим крюшоном по отношению к Російській Федерації. Чому? Тому що ми би давно цю війну поставили точку в ней ще в двадцять другому-двадцять третьому році, якщо б у нас було достатньо сили засобів. На той момент у нас було достатньо кількість людей. Зараз у нас дуже велика нехватка в людському ресурсі, розумієте? Дронами, які зараз перевагають на фронті, і сили засоби, які зараз перевагають на фронті, а це роботизовані системи, іми теж потрібно комусь управляти. Ці роботи самі не літають, розумієте? А так як у нас Неправильно зроблена мобілізація з нашим Т Ц К Бусиком, яку я рахую дискредитацією Збройних сил України. І мотивації у людей як такової після цього нема. Особливо дуже багато військовослужбовців, точніше, дуже багато українців виїхало за кордон. Крепких, сильних мужиків. Я вам можу сказати, що вони не боягузи, вони готові вернутися до України, стати до строю. Но из-за того, що така ситуація без підготовки, без сил засобів, люди не готові це робити. Це по-перше. Європа, вона хоч зараз і готується до е, війни з Російською Федерацією. Я не можу сказати, що вона не готується. Вони готуються. Розумієте? Е, Польща дуже ефективно готується, особливо білоруський кордон вони укріпляють. Но ви повинні зрозуміти, що ті навики і е, тот е, бойовий опыт, який є у наших військовослужбовців, які можуть передавати для наших європейських партнерів і допомогти їм посилити їхню армію, навчити їхні підрозділи, зробити з їхніх підрозділів професіональних операторів Б П Л А. І якщо Європа зараз включить свой мозок и запустит в две-три смены производство беспилотных роботизированных систем, по першу чергу це дронов камикадзе, дронов дальнего радиуса действия, наземных дронов. И тогда Россия подумає, стоит ли наступати на Польщу, Литву, Эстонию и другие страны, якщо у них будет зараз на складах лежать полтора-два миллиона дронів і в резерві ще триста тисяч, якщо у них буде лежать сотня-дві ракет дальнего радиуса действия, такие как Патриот и э, Томагавк, которые хотят передать американцы, поверьте, русские никуда не пойдут. Зараз на, на болотах, на болотах на їхніх, там в, в, в этом їхнім э, царстве болотном, і так зараз дуже така тенденція, аеропорти не літають, люди по трое суток никуда лететь не могут, бо наші дрони там долбят по їхній рашке полным ходом, э, их нефтебазы горят, железнодорожные э, э, эти самые составы горят, все горит. Путин уже начинает давать, давать заднюю.
Ну, тому вони, власне, і просять про перемир'я все повітряне, тому вони зараз злякалися, бачите, нажахалися і хочуть повітряного перемир'я.
Сто процентів, сто процентів, сто процентів. Чому? Тому що ми зараз всю інфраструктуру нефтяную, розумієте, повністю всю спалили. Їм зараз або, або цю соляру їхню треба самим пити, або, або в ладошках содержати.
Пане Юрію, я, я дуже...
Розумієте? Поэтому ситуация у них печальная. Благодаря нашим Збройним силам України, друзі мої.
Так, Збройні сили, попри все, і вони це доводять щоразу і Європі, і Заходу, і перш за все росіянам. Я вам дуже вдячна за розмову.
Поэтому шутки шутками, но, на жаль, надо Литве, Латвії і Естонії насамперед зараз дуже потужно готуватися. Чому? Тому що оця, оця вся е, ситуація, яка буде происходить зараз в Білорусі з підготовкою, це рекогносцировка по захвату именно їхньої території.
Ну, скільки має ще залетіти дронів, щоб була якась більш реальніша реакція? Юрій Микуляк, військовий експерт, ветеран морської піхоти, полковник, був з нами на прямому зв'язку.
Так.
Я знову вас запрошую до розмови. Щиро вам дякую.